Так а з ким збирається боротися в плані дезінформації Банкова? З тими каналами, які свого часу зберегли нам тут свободу і демократію, такі як П'ятий, Прямий там, чи Еспресо. Ці
Бачив, як за допомогою певних маніпулятивних речей той же самий Це Пе Де, Центр протидії дезінформації, займався таким відвертим мочиловом.
настільки талановита людина, куди там нашому двічі несудимому професору. Да? Дмитрий, <laughs> вы меня не узнали? А вы же меня посещали когда-то там в Натании, в ка пэ зэ.
Один дід штурмував Кенігсберг, ну, Калінінград сьогодні, да? Тобто інший дід брав Берлін, а мене обізвали нацистом. Якось воно, ну, ну геть не по феншую. Друже, привіт, слава Україні!
Героям слава, нам своє робить.
Да, нам своє робити в будь-якому варіанті, тому що в нас не так багато можливостей на сьогоднішній день є. Богу дякувати, поки що вони ще є. Хоча я дивлюся, те, що останнім часом слуги витворяють, ну реально вони вже пішли во всі тяжкі. Але про це ми також поговоримо. Отже, друже, дивися, я сьогодні так, трішечки про міжнародку, трішечки про наших, але трішечки і про щось, можливо, хороше, якщо буде що згадати. От. Тому пропоную почати.
Ну, прокоментую ось твій оцей пасаж про те, що поки що ми маємо можливість вільно спілкуватись. Нещодавно ж розробили чернетку цього внутрішнього вже плану, да, там якісь три пункти стратегічні. Так от перший пункт – це боротьба з дезінформацією. Цікаво, що сьогодні головні е, анонімні е, телеграм-канали в Україні, телеграм-канали анонімні, вони всі пробанківські, да, і всі на гачку Банкової, і всі, напевно, отримують чудове фінансування. Так а з ким збирається боротися в плані дезінформації Банкова? З тими каналами, які свого часу зберегли нам тут свободу і демократію, такі як П'ятий, Прямий там, чи Еспресо. Цікава дуже постановка питання.
Ні, друже, я думаю, що вони зараз підуть по блогерам, і то при, підуть, причому дуже жорстко. Ну, перш за все, там п'ятий, прямий, це все все-таки, як не крути, це юридичні особи, там трошки інша історія. Але зараз дуже багато лідерів суспільної думки, які все-таки вже не стидаються критикувати владу, і я теж бачив, як за допомогою певних маніпулятивних речей той же самий Це Пе Де, Центр протидії дезінформації, займався таким відвертим мочиловом. Хоча, в принципі, поважав цю структуру, вона була сформована при ер ен бе о і, в принципі, часто звертався, як то кажуть, читав, що вони пишуть, для того, щоб мати можливості зорієнтуватися, де, де грішне, а де не зовсім грішне і так далі. Але я тобі скажу, я вже що замічаю. Отже, в них зараз появилася дуже така цікава стаття, Ну, іноді буває державна зрада, це зрозуміло. А в них є така стаття, яка перешкоджання законній діяльності З С У. І останнім часом вони почали йти по тому шляху, що якщо, наприклад, ми говоримо, що десь є якесь нехороше щось в Збройних силах України, це неважливо. Це може бути на кшталт звинувачення генерала Содоля з боку Богдана Кротевича, чи може бути е, розмірковування на тему зрива мобілізації і так далі. Вони це підводять під ідею перешкоджання е, дії З С У. Е, далі приходять з обшуками, і вже я бачив такі деякі наглядні приклади. Сьогодні ми про них, звичайно, не будемо говорити, але з метою якою? З метою вилучення, тобто іде обшук, іде вилучення для перевірки технічних засобів. Телефон, комп'ютер, там, ноутбук і так далі. А в цій історії це паролі, явки, як то кажуть, і вся остальна єрунда, яка пов'язана в тому числі з твоїми е, там ютуб-каналами чи іншими там е, сторінками в соцмережах і так далі. Отримуючи доступ до того всього, ну, потім тобі кажуть, ну, все, окей, типу, давай, пока, ти, ти нам більше не нужен, ми тебе відпускаємо. Так а паролі хтось поміняв, нічого не знаю. Тобто вони ще до такого відвертого не дійшли, щоб паролі красти, але я бачив, як е, вже проводяться, саме впроваджується в дію е, саме оці от наративи в контексті перешкоджання діяльності З С У, якщо ти щось висвітлюєш, це можна трактувати, ну, з юридичної точки зору воно абсурдне звинувачення, це десь як в Росії, знаєш, в них там теж є таке, от, там, дискредитація там, російської армії, да? Тобто і зараз нас підводять під цю тему аналогічною калькою, і я так щось дивлюся, оцих двадцять вісім героїв-панфіловців, вони, це вже не п'ять-шість менеджерів, тому що до них додавалися силові структури, і причому дуже добре, від, які відробляють свою недоторканність і заброньованість, так скажемо, заброньованість від мобілізації. І вони починають це робити. Тому, Богу дякувати, ми ще маємо цю свободу слова, але тобі слово також.
Ні, просто цікаво, що такий канал, як, припустимо, Джокер, да, який абсолютно демонстративно викладає розцінки на те, що та чи інша інформація, яка начебто там може зашкодити якомусь бізнесу, для того, щоб прибрати її з каналу, тобто відкупитись, там щось там п'ятсот тисяч гривень, там ну суми починаються від десяти тисяч доларів перерахунку. Тобто абсолютно відверто пишуть, що там джинса, оце замовлення розмістили, хтось заплатив, хоче, щоб це зняли, будь ласка, заплати там вдвічі більше. Тобто, ну, в мене спогади лишилися з початку нульових, да, як в Росії запроваджувалася практично цензура. Тобто Були, умовно кажучи, там гранди, видання першої ланки, да, вони не брали на себе там якихось там, ну, мало, мало розміщували джинси. А ось всі видання другого чи третього ешелону, вони виживали вже не за рекламу, не стільки за рекламу, скільки за рахунок джинси і за рахунок того, що були так звані е, стоп-теми. Тобто їм давали, давали список, на які теми не можна взагалі розмовляти, условно кажучи, там газпромівські якісь зловживання чи там кооператив озера. І вони отримували абсолютно легально, отримували щомісяця там двадцять-тридцять тисяч доларів за кожну таку стоп-тему. І таким чином виживали видання в Росії. Тепер у нас практично така сама практика повертається до нас.
Що повер... вона повернулася вже, я хочу додати, пам'ятаєш, такий фільм був «Не дивитися вгору», та? Тобто, де всі казали, що планета зараз к чертям несеться, а кажуть, ні-ні, ти вгору не дивись, там нічого нема. Так от я тобі скажу, що нещодавно я в себе на YouTube-каналі нашому от, Lapin from Ukraine викладав історію журналістки, яка чітко опублікувала, що прес-офіцерам тих чи інших бригад забороняють говорити такі тези на кшталт е, прориву нашої оборони, там наш відступ. Ну, це не цитати, але десь в такому контексті. І вже ці е, військові, які включаються в ті чи інші новини, до речі, не всі мають право. Ще одна така історія, не всі, лише, лише або це пресофіцери, або це ті, що, ну, умовно кажучи, вчорашні слуги народу. Бо є е, представники партії «Слуга народу», які, наприклад, є на передовій. Ну, при всій повазі до воїна і, і, і так далі. Але вони мають можливості включатися там в єдиний марафон, ну, куди хочеш. Але справа не в тому, бо дуже багато хто з пресофіцерів каже, то що нам казати, що ми отрицательно наступаємо, чи що ми наступаємо там на Запоріжжя, чи на Дніпро. Ну, тобто абсурдність цих е, рознарядок їхніх, і вже починають вояки, ну, скажімо так, відверто ржати з них, тому що вони не, не будуть казати, що ми, ну, відступаємо, да, тобто, що ми наступаємо на, на Дніпро.
Ну,
Але е, це вже є.
багато хто згадує останніми днями відомий історичний факт, що в Древньому Єгипті свого часу заборонили теж писати про поразки і про те, що армія фараона відступала, бо можна було зрозуміти лише по тому, що в цих літописах перемоги, вони все ближче і ближче відбувалися до столиці. Да? Тобто таким чином відрахували, що за там п'ять років практично підійшли до самого там, ну, тодішнього там столиці царства фараонів, але ви, ви, ви вирахували це виключно за рахунок того, що ось знайшли, що перемоги відбувалися все ближче і ближче до палацу, фараонівського палацу. Так і в нас такі намагаються використати, да, технології.
Так. Ну, я, от, до речі, от зараз якраз користуючись нагодою, поки ти говорив, я якраз знайшов цей кусочок сюжету, будь ласка, для тих, хто...
Одним військовим із Донецького напрямку, ну, з Покровського напрямку.
Власне, власне,
І він каже, ви розумієте, ми отримали розпорядження не вживати в своїй риториці, коли ми спілкуємося з журналістами, слово наступ, слово перемога, слово йдемо вперед, вибиваємо противника. А про, а слово відступ або там, що хтось якось вклинився в нашу оборону, я не можу сказати. І він каже, а я з ними жартую, так що, може мені казати, що ми наступаємо на Дніпро? Ну, тобто вже самі військові, які є речниками, спікерами, та вони жартують від того, які вони отримують, ну, я не знаю, темники, не темники, рекомендації.
Ну, тобто, ідіотизм зашкалює по, і по цьому напрямку в тому числі. Зазвичай людей, які не сповна розуму, або людей, які там алкоголіки чи наркомани, не коментую. Але іноді в політиці так буває, що політики або наркомани, або алкоголіки. Ну, таке ж теж буває. Тому мені сьогодні кинулося в очі один допис Дмитрія Медведєв. Вот. Ну, Медведєв, знаєте, такий Медведєв, да. От колишній президент, да, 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 да. От він написав, і я зараз зачитаю, а потім ми з тобою поговоримо на тему Америки. Читаю. Так, э, значит, у нас нет повода для каких-либо завышенных ожиданий. Для России выборы, ну, мається на увазі в Америке, не изменят ничего, поскольку позиции кандидатов полностью отражают двухпартийный консенсус о необходимости поражения нашей страны. Камала глупа, неопытна, управляема, будет бояться, как всегда. Подуставший Трамп, выдающий банальности типа «я предложу сделку, у меня отличные отношения», также будет вынужден соблюдать все системные правила. Значение имеет только одно, сколько бабла выбьет, э, значить, ну, скільки, скільки грошей виб'ють для е, виробництва зброї. І друге, значить, тому найкращий, э, лучший способ сделать пятое ноября приятное кандидатам на высший американский пост – это продолжать громить київський нацистський режим. Ну, це сказав Медведєв, в принципі, ми не дивуємося, але дуже цікава цитата навіть вже від Медведєва, що все-таки вони не заперечують двохпартійної підтримки, незалежності від того, хто би не виграв вибори в С Ш А. Можливо, ти щось добавиш саме в цьому контексті і, зокрема, в контексті написаного Медведєвим. Будь ласка, друже, тобі слово.
ну, цікаво, які дійсно відбуваються пертурбації в цій черепній коробці цього персонажа під впливом, знову ж таки, алкогольних напоїв, тому що він же був найзатятішим таким проамериканським політичним діячем в Росії. Він свого сина відправив в Америку, він там вчався, вчився, бізнес там свій розвивав, він сам літав і фотографувався там з всіма лідерами цьому Кремнієвій долині, зустрічався і з Цукербергом, і з Білом Гейтсом, і е, дарували йому ці айфони, його ж навіть не, не прозвали колись прізвисько таке, таке дали йому тоді свого часу.
Діма, Ді, да.
Дімка Айфон, чи як там його називали.
Да, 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 Діма Айфон, да.
Так пишався американськими технологіями, в Twitter розміщав фотографії, які демонстративно знімав на свій айфон, і подавав ці ініціативи про скоршу інтеграцію з Європою. Він був таким затятим проєвропейським, теж налаштованим російським політиком, казав, що ми ось там дорожню карту по скасуванню віз з Європою ще десять років тому. Для нього це було, ну, до того, вірніше, не десять, коли ще обіймав посаду президента до дванадцятого року, він був, ну, самим так святіше за Папи Римського в плані такої європейськості. А сьогодні він, ну, переймав на перейняв на себе якусь функції російського Геббельса. Найбрудніші якісь заяви, ці образи, ну, розкидаються такими висловами, які абсолютно недоречні в устах якого політика, який себе поважає, який претендує на якийсь там імідж, він же все ж таки заступник секретаря, ну, секретаря Ради національної безпеки Росії, а дозволяє собі такі речі, які дійсно якийсь підзаборний якийсь гумор. Ну, це повна деградація взагалі російського політикуму, да, відбувається на, на наших очах.
А, сто відсотків.
Да, і в, в цьому навіть виступі там укронацисти, ну настільки <laughs> дешевий ця маніпуляція, ну які ми тут <laughs> нацисти, що таке нацизм? Це возвеличення однієї нації. В нас етнічний президент етнічний єврей, міністр оборони мусульманин татарин і головнокомандуючий в нас росіянин, взагалі випускник цієї школи московських, ну, кремлівських курсантів.
Кримські татари? Так.
Ну, <laughs> які, які ми тут нацисти? Тобто,
Слухай, це, це знаєш, це, це я колись казав, кажу, мій ді, один дід штурмував Кьонігсберг, ну, Калінінград сьогодні, та? Тобто інший дід брав Берлін, а мене обізвали нацистом. Якось воно, ну, ну геть не по феншую. Ну, але вони, бачиш, їхня пропаганда геббельсовська і путінська, вони однаково працюють. Вони взяли просто тупо сорокамільйонну країну, обізвали нацистами і йдуть, знищують, а весь світ спостерігає е, за дуже багатьма речами, за якими вже мав би не спостерігати, а саме активно втрутитись, зокрема там Північна Корея там і так далі. Ну, сьогодні це не наша тема, але буквально декілька слів можеш додати і переходимо до слідуючої теми.
ну, це підсумовуючи вислів, який приписують Черчиллю, що фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Да? Ну, тобто, який яскравий, яскравий приклад, да, ми бачимо, наприклад.
А, до речі, та. Та. Та, та. Окей, е, так, ну але тим не менше, вибори в США, твої думки, я от сьогодні почитав, якщо не помиляюся, вроді би по опитуванням в штаті Айова, якщо не помиляюся, вперше Камала Харріс випереджає Трампа в контексті тому, що це завжди вважався республіканський штат. На нього навіть там Трамп не сильно тратив сили, бо він кожного разу там вигравав. А тут зараз кажуть, що десь там на якихось там пару пунктів вона там е, випереджає по соціології. Так, це не ключовий штат. Скільки там, ти казав, шість чи скільки то голосів?
Шість, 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 шість виборщиків, да.
Так, але сам факт такий, що скажеш з цього приводу? І взагалі з приводу е, виборів в США, твої думки, що там відбувається, бо там же ж є дострокове голосування, дуже багато людей проголосувало. Тому тобі слово, будь ласка, друже.
Ну так, тридцять шість мільйонів чи сім мільйонів вже на сьогодні про, проголосували. Це теж рекордний показник. Ну, можна е, не тільки голосувати, нагадаю, в Сполучених Штатах на виборчих дільницях, можна поштою і можна дострокове здійснити голосування. Між іншим, вже і, і Байден, Байден простояв там на сонці більше години в черзі, голосував і Трамп з дружиною. Цікавий був такий кадр, обіграли, що Трамп з Меланією голосують, і він не дивиться на свій бюлетень, а дивиться весь час, скошує око на бюлетень, як там <laughs> заповнює Меланія. Так що він підозрює, що вона, що вона за нього не проголосує.
<laughs>
Іноді долучають її до цих її ралі, до цих виступів, але найвідоміший факт, що вона брала гроші раніше за виступи на виступах республіканської партії, легально отримувала там двісті вісімдесят тисяч доларів за виступ на якійсь там партійній конференції. <laughs> Тобто дружина, дружина президента заробляє на тому, що виступає на партійних якихось конференціях. Намагаються, намагаються тут її таким чином, таким чином зробити, чи таким чином зробити її більш лояльною до його, до свого чоловіка, який, нагадаю, стільки разів її зраджував, і навіть в, під час її вагітності ці самі скандальні історії з зірками порнофільмів, <laughs> по яких його тепер засуджують.
Так, ну, <laughs> я тобі скажу.
Ну і я нещодавно розмістив себе в Telegram-каналі таку табличку, що за всі роки американської, американської е, держави дев'яносто сорок шість було американських президентів, це буде зараз сорок сьомий. Так от, всього було е, висунуто дев'яносто одне кримінальне звинувачення, і саме кримінальне звинувачення американським президентам. І всі дев'яносто одне звинувачення, всі проти Трампа. <laughs> Тобто такий настільки талановита, талановита людина, куди там нашому двічі несудимому професору, да, <laughs> всього з двома справами.
Да.
Ну,
Ну, бачиш, Янукович, він нас двічі несудимий по зоні. Давай називати речі своїми іменами, тому що тут є багато людей, які розбираються в ієрархії, то це не дуже така файна позиція, я би сказав би.
не. Так я, так я тобі, так я тобі більше розкажу. У мене в Одесі був один урочистий захід, е, ну, скільки там, дванадцять-тринадцять років тому, між, може, навіть, ні, які три, це дві тисячі четвертий рік, точно згадав. Лишилося там три, три влітку, там великий ювілейний зал, це будинок прийому губернатора. Ну і ювіляр мене попереджає і каже: ви знаєте, ось там ось в, в тому куточку зліва, ну, там така специфічна публіка, ви на них практично не звертайте увагу, не треба нікому там давати їм слово. Ну і потім з цього там далекого столу в перерві підходить до мене і говорить: Дмитрий, вы меня не узнали? А вы ж меня посещали когда-то там в Натанії, в ка пе зе. Ну, я коли був консулом в Ізраїлі, практично щоранку ранку починав з того, що відвідував чи в'язниці, чи там, не дай Боже, морги, чи е, ці будинки для божевільних, чи інші там лікарні. І дійсно, один раз, одного разу в Натанії затримали, там, ну, звинуватили його, що він <clears throat> да, рекетиром, да, приїхав вибивати якийсь борг. Там в мене багато було таких історій, там можна романи писати про те, як аферисти дійсно обманювали іноді там ізраїльські ці нові репатріанти своїх родичів, виманювали в них гроші, а тут дійсно начебто були підстави його звинувачувати. Ну, але факт той, що він підходить до мене і каже, от я, а я сейчас, говорит, там тоже, ну, отдыхал в одном таком месте не столь отдаленном, розыгрыши ваши слушал, представляете, я уже под ваш один розыгрыш шестьдесят раз подтягивался, ну, что-то розповідає мені такі історії, а, каже, а не, да, нам слова не нужно давать, мы такая тут сбоку припеку, такая как бы не очень в теме этого мероприятия. Я кажу, ну так дивіться, чого ви там стидаєтесь, от скоро ж ваш один з ваших президентом, не дай Боже, стане. Він каже: Дмитрий, вы что? Мы по нашим понятиям этому человеку даже руку пожать не имеем права. Да? Тобто <laughs> він парій був навіть в цьому середовищі, да, і за, за рахунок того, по яких статтях він притягувався, і там, ну, за, за чутками, не знаю, це батько Льовочкіна, як колишній начальник всієї цієї пенітенціарної служби, він же вивіз до Росії весь архів свого часу цих в'язниць українських, і через те так акції Льовочкіна тут свого часу піднялись. Так от, начебто там вже було і третє притягнути, ну, спроба притягнути його по третій справі, яка була якраз дуже такою, ну, так скажемо,
Не зовсім, не зовсім файною, скажімо так.
позорною, да, для нього.
Не, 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 не понятійною, не понятійною.
Ну,
Ну, тут ще ж питання не тільки за що сів, а питання ще як сидів.
як сидів.
От, і тут якраз таки, да, окей, добре, ну, бачиш, друже, цікава в тебе біографія, ти ще й такі, такі історії маєш в запасі. От.
Мені цікаво, цікаво, що дочку нещодавно мою в школі, там вона перейшла, ну, з початкової школи в середню, е, і запитає вчителька там батьків, чим, хто, хто по професії, питає дочку, е, батько чим займається. Вона так замислилась, каже, чим займається, чим, ну, та чим хоче, тим і займається.
І я почав, почав рахувати, чим я заробляв гроші по життю. Ну, починаючи там з кар'єри кіноактора, ще там десь в такому там п'ятому чи шостому класі. Потім у Іллі Іллєнка, Юрій Іллєнко знімався його в його фільмі цим «Аве Марія», але нарахував <laughs> сорок одну професію, якій я по життю заробляв гроші. Так що, бачиш, <laughs> я сам, сам не вірив.
Так, ну давай, давай тоді, раз, раз тут пішли такі откровення, а яка твоя була перша е, професія? Ні, не так, ні, не професія, перша зарплата. Давай так, перша зарплата Чекалкина. Скільки заробив, куди потратив?
Ну, ну так. Ні, так пам'ятаєш, був фільм в радянські часи, такий «Рожденный революцией», про ветерана там ем ве де, і він знімався на кіностудії Довженко, і там в одній серії він приїздить, головний герой, приїздить до свого рідного селища, і там якраз збори оцих колхоз створюють радгосп, і він бере участь там, теж агітує всіх вступати в, в радгосп, і там весь час бігають діти, і ми там бігали навколо цього столу, а потім мене при-, залучили ще, ну, мабуть, оцінили мої якісь там вокальні дані, я там дурними голосами ще озвучував там на студії Довженко, і це були перші там, ну, двадцять п'ять е, карбованців отримав за зйомку, як в, і двадцять п'ять за озвучку, тобто, ну, практично там половину зарплати своєї мами там за місяць <laughs> отримав за.
Так. Угу. Да, я, я, а я, те, а я теж поділюся своєю історією. Ну, бачите, у нас сьогодні такий, як кажуть, не, не зовсім стандартний етер, але я думаю, що глядачам цікаво, раз ще не матюкаються, то вже добре, значить, значить нормально сприймають. Моя перша заробітня плата була тридцять шість карбованців. Я був тоді ще школьником, і били ящики в заготконторі, ну, збивали ящики. От я, моя перша зарплата тридцять шість карбованців, це я ходив, дай Бог мені пам'яті, в шостий клас. От, і як зараз пам'ятаю, купив мамі французькі духи Діді. От мама, якщо дивиться, то хай пригадає. Це, вони коштували десять карбованців, це, ну, слухай, то, то купа грошей по ті часи. Батькові купив е, цього е, дипломата. Знаєш, що це, ну, чемодан для документів. Да? Батькові купив дипломата, коштував шістнадцять карбованців. Мій брат, е, я пригадую, е, з стільця скочив на того дипломата, ну і трішечки пошкодилось. Але нічого, дипломат був робочий, нормальний, витримав майже. От, далі, це шістнадцять карбованців. Братові купив такого, знаєш, як то цей марсохід такий був на дротах, пульту керування, тільки не радіо, а тоді ще були дроти. От марсохід такий, він коштував шість карбованців, і чотири карбованці мені залишилося на цукерки, на всяке таке, що я собі там сам хотів потратити.